Христос рождається, дорогі браття і сестри, приємно з вами зустрітися ще в тому різдвяному часі і розмовляти про Божий народ, про вибраний народ, про його історію. І ми минулого разу ми закінчили на історії Ізраїльського царства, котре впало через ідолопоклонство, через відхід від Бога в 722 році від асирійського царя Салманасара. <clears throat> І ми говорили, що в 538 році Ізраїльське царство перейшло практично під владу Кира Великого. Дуже цікаво, ми знаємо, що під час за царювання Кира Великого він видав указ, щоб юдеї верталися в свою землю, відбудовували храм, а пізніше відбудовували мури Єрусалиму. Але є дуже цікава така історія про Кира Великого, що він дуже хотів завоювати ще Єгипет. Він був, як і всі інші тирани, завойовником, був жорстоким і хотів збільшити ще свої володіння, але не мав достатньої армії, тому що в єгиптян була дуже сильна армія. І він кинув якраз, чому я говорив цю історію, тому що практично пов'язано, практично, може, з нашими навіть і землями, бо повернув свій погляд на схід, а тут біля берегів Чорного моря в часі Кира Великого жили племена даків. І вони були добрі наїзники, і відповідно він хотів їх залучити в свою армію, щоб завоювати Єгипет. Але даки не хотіли, одне з таких племен даків було масогети, вони не хотіли підпорядковуватися Киру Великому і виступили проти нього. Та він пішов війною, і якраз на наших теренах, отут, де зараз є Казахстан, можливо, вже і навіть і пограничні наші українські села та наші терени, та десь тут відбулася ця битва, і відповідно тут цар Кир Великий закінчив своє життя. Ось. Друге царство – це було Юдейське царство. Воно до свого падіння мало 20 царів і трохи довше проіснувало, тому що в Юдеї більше зверталися до Бога, більше були різні царі, але серед них були більше царів, котрі воювали з ідолами, ідолопоклонством, з принесенням жертв демонам та з розпустою. Але все одно в 588 році прийшов Навуходоносор, вавилонський цар, і було зруйновано храм і Єрусалим. Визволилися з неволі в кінці VI століття до нашої ери і практично вже до 203 року жили відносно спокійно. У 2003-2002 році десь вже Юдею заволодів сирійський цар Антіох. Кир Великий в 538-36 році дозволив євреям вернутися на рідну землю і відбудувати Єрусалим і святиню. Я говорив, знаєте, що оце не раз переплітається ця історія з історією України, бо практично ми так само були в неволі. В неволі були теж приблизно десь 80 років, 70-80 років. Східна Україна була більше в неволі, західна менша, розумієте. Але ось так само та неволя скінчилася. І потрібно ось все відбудовувати. Потрібно, ми знаємо, що зараз будуються церкви, але потрібно будувати як матеріальні святині, так само потрібно будувати і храм наших душ. Євреям теж не було легко, тому що вони прийшли, а вороги не хотіли давати відбудовувати. Хто захоче, щоб виросла нова сильна держава? Та ми не раз кажемо, що ось чому не підтримують Україну? Та тому, що і та сама Україна нікому сильно не потрібна була. Та? І коли от навіть сьогодні ми дивимося, що <clears throat> так йде війна, і не дуже підтримують. Чому не дуже підтримують? Бо хочуть, щоб і України сильної не було, і хочуть, щоб і Росія занепала, розумієте? І таке йде от протистояння. Але молимося і просимо Бога, щоб світ зрозумів, що Україна не є ворогом світу, та й хотіла би так само після 800 років ось тих різних катаклізмів, того протистояння з Московією, та ж хоче так само вже нормального цивілізованого життя і влитися в ту сім'ю європейських народів. Так от, коли Кир Великий дозволив юдеям вернутися, то вони почали спочатку теж відбудовувати храм, тому що розуміли, що без духовності, без Божого закону народ не зможе існувати. Спочатку вернулося 42 тисячі євреїв і відбудували храм десь до 516 року. Цар Артаксеркс в 453 році дозволив відбудувати мури міста Єрусалиму. Тобто, уявіть собі, жили, відбудували храм і жили постійно в таких сутичках з ворогами, навіть мурів ще не дозволялося їм мати, але з часом, через ось тих 60 років дозволили їм відбудувати ті мури. В 330 році Олександр Македонський переміг персів, переміг практично мільйонну армію і захопив ті всі території, котрі належали персам. І прийшов Антіох Епіфан до влади. <clears throat> З одного боку, він хотів мати Біблію, про яку ми говорили, про старця Симеона, коли старець Симеон на прохання того царя Антіоха Епіфана хотів мати переклад Біблії, і вони переклали на грецьку мову Біблію з єврейської і старої єврейської мови. Ось було переклад 70, і ми тим перекладом зараз користуємося. І от старець Симеон, котрий тримав Ісуса Христа на руках, ми святкуємо свято Стрітення Господнє через кілька тижнів. Ось, і оцей старець Симеон, то ще був такий вже старий, розумієте, що він ще ось з 2000 практично другого року, з початку другого століття до Христа, уявіть собі, скільки він мав років, так йому Господь дав таке довге життя, щоб він ще побачив Ісуса Христа. Але з другого боку Антіох Епіфан був дуже жорстокий і був язичник, і заставляв жидів їсти свинину, там, відмовлятися від свого Бога, приносити жертву своїм богам, і жиди тому всьому противилися.
Ось, <clears throat> але не відрікалися від своєї віри, зато вони отримували переслідування. Ми знаємо так само в Біблії. Чому я так часто оце говорю зараз про Біблію? Тому що кожна книга в Біблії, вона говорить ось про ту, бачите, про те, що життя того народу. А кожне життя, воно є, кожне життя кожного народу є своєрідне, має свою історію, має свою культуру. І ось батько і 5 синів Макавейських в 140-му, 39-му році виступили проти тих грецьких царів і вели оті війни, так само війни Божі. І нарешті здобули таку перемогу за ось ту здобули незалежність. І один з тих синів Макавейських став царем, і його нащадки зберігали незалежність до 64-го року до Христа, коли римські легіони на чолі з Гнеєм Помпеєм прийшли і завоювали Юдею. Це вже ближче до нашого часу, ближче до Христа, вже, напевне, трошки буде цікавіше. Христос рождається.